Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Росіяни сьогодні зранку атакували Херсон з безпілотника. Є постраждалий. Про все докладно готова розказати наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, привіт. Розкажи, що відомо про атаку на Херсон та й взагалі яка ситуація на півдні.
Лілію, вітаю. Поранений чоловік у Дніпровському районі Херсона – це пенсіонер. Він зараз перебуває у лікарні. Він дістав міновибухову травму і відкриті рани. Медики нині оцінюють його стан як важкий. А вчора стало відомо, що в лікарні померла жінка 61 року, яка в неділю дістала поранення через удар дрону по маршрутному автобусу у Дніпровському районі Херсона. Отже, на тепер відомо про двох загиблих та 10 поранених людей. Загалом на Херсонщині упродовж доби армія Російської Федерації обстріляла 30 населених пунктів, пошкоджені 9 приватних будинків, пункт незламності, складське приміщення, гараж та автомобілі. І минулої доби 5 людей дістали поранення внаслідок російських ворожих ударів. Також учора поблизу Нововоронцовки, що на Херсонщині, автомобіль першої медичної допомоги, швидка, зокрема, заїхала на міну, пошкоджено колесо автівки, бригада медиків та пацієнта не травмувалися. На території ж Миколаївщини минулої доби обстріли не фіксувалися. Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про ситуацію в південних областях. Під ударом окупантів проти ночі вівторка знову опинилися Суми. Ворожий шахед поцілив у дитячу поліклініку. Відео прильоту по медзакладу оприлюднила ДСНС. Пожежу, яка виникла внаслідок удару, рятувальники ліквідували. Попередньо ніхто не постраждав. Через ворожий удар деякі райони міста залишилися без світла. Російські НПЗ знову під атакою. У ніч проти вівторка вибухи лунали над містом Сизрань, це Самарська область. Очевидці кажуть, чули гучні звуки, а в небі були яскраві спалахи. А російські чиновники традиційно звітують про збиття усіх БПЛА. Утім, місцеві жителі зафільмували пожежу. Попередньо атакований місцевий нафтозавод, який, до слова, вже припиняв роботу всередині лютого після ударів українських дронів. Ще одне підприємство, яке щойно відновили після атак, знову вимушене стати на паузу. Йдеться про Новошахтинський НПЗ у Ростовській області. До нього також цієї ночі прилітали БПЛА. Нині там вирує пожежа.
Ще сімох дітей вдалося повернути з тимчасово окупованої Херсонської, Запорізької областей, Криму та території Росії. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він розповів, серед дітей хлопчик, який разом із батьками довгий час жив під окупацією, пережив примусову паспортизацію та психологічний тиск у школі, а також мати з донькою, які довгий час були під наглядом росіян через проукраїнську позицію сім'ї. Повернення дітей відбулося в рамках ініціативи президента України «Bring Kids Back UA». 200 мільярдів євро російських заморожених активів хочуть конфіскувати європейські країни, повідомляє Financial Times. Франція та Німеччина, які тривалий час не підтримували ідею, нині обговорюють способи її використання на користь миру в Україні разом із Великою Британією та іншими країнами. Утім, йдеться лише про перспективи за умови, якщо Москва порушить майбутню мирну угоду про припинення вогню. Таким чином, кажуть співрозмовники видання, Європа зможе тиснути на Кремль, а також гроші слугуватимуть своєрідними гарантіями для України. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення союзники країн Великої Сімки заморозили близько 300 мільярдів євро активів російського центробанку, з яких більше половини, а саме 190 мільярдів, перебувають у бельгійському депозитарії цінних паперів. Додаткова допомога для України та мільярди для Бундесверу. Німецькі політики терміново шукають гроші для підтримки українського війська та зміцнення власної обороноздатності. Коли їх можуть виділити і чому Фрідріх Мерц хоче якомога швидше зустрітися з Дональдом Трампом? Тетяна Логунова дослідила тему і розкаже про все детально.
Допомогти Україні і зробити це негайно. Віце-канцлер та міністр закордонних справ Німеччини вимагають просто зараз виділити 3 мільярди євро на військову допомогу українському війську. Це додаткові гроші, закупити на них зброю та техніку для Збройних сил України. Ще влітку торік канцлера Олафа Шольца просив міністр оборони Борис Пісторіус. Той наче був не проти, але уряд так і не зміг вирішити, де взяти кошти. Після заяв нової американської адміністрації про ці мільярди згадали знову.
Нам необхідно знову посилити підтримку України без зволікань. Я звертаюся до всіх демократичних партій, представлених у Бундестазі. Потрібно негайно вивільнити заблоковані 3 мільярди євро допомоги Україні.
Гроші для України, а заразом і для Бундесверу. У політичному Берліні хочуть взяти позики, щоб модернізувати німецьке військо та посилити обороноздатність країни. У медіа фігурує астрономічна сума – 400 мільярдів євро. Її виділення зараз узгоджують учасники коаліційних переговорів – християнські демократи та есдеки.
Dass ich keine Zwischenstände aus den Gesprächen geben werde.
Я сподіваюся, ви зрозумієте, чому я не переповідатиму деталі зустрічі.
Das macht die Gespräche auch schwieriger, wenn es dort alle 2 Stunden irgendwas Neues in der Öffentlichkeit gibt.
Якщо інформувати що 2 години, це зробить перемови важчими.
Wir haben Vertraulichkeit verabredet, aber klar ist doch, die Herausforderung, vor denen wir stehen, ein starkes ökonomisches Land zu haben, ein Deutschland zu haben, das in Europa auch vorangeht, das die eigene Sicherheit, aber auch die Sicherheit der Ukraine mit in den Fokus nimmt.
Окрім того, ми домовилися про конфіденційність. Скажу одне, щоб бути економічно сильною державою, яка здатна захистити себе і допомогти Україні, потрібні гроші. І зараз ми обговорюємо те, де їх взяти.
Das braucht finanzielle Mittel.
Коаліціанти поспішають. Проголосувати за додаткові позики потрібно до кінця березня. Уже в квітні на перше засідання збереться не чинний, а новообраний склад парламенту. І відповідне рішення зможуть зірвати ультраправа та ліва партії. У них буде блокуюча кількість голосів. Тим часом переможець парламентських виборів і ймовірний канцлер Німеччини збирається у Вашингтон. Фрідріх Мерц хоче якомога швидше зустрітися з Дональдом Трампом, не чекаючи завершення переговорів із формування коаліції і офіційного вступу на посаду. Адже цей процес може тривати ще кілька місяців. Наразі команда Мерца активно готує поїздку. Чи готові прийняти лідера ХДС у Білому домі, поки невідомо. Мерц і Трамп особисто не знайомі, але цікаво, що під час німецької передвиборчої кампанії конкуренти називали лідера ХДС міні-Трампом за імпульсивність та висловлювання на грані фолу. Після перемоги Трампа на президентських виборах Мерц поздоровив його листом, написаним від руки. Згодом став на критичну позицію щодо політики нової американської адміністрації. Вона приблизно така: без Америки Європі буде важко, але вона впорається. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Угорщина і далі висуває Європі ультиматуми щодо України напередодні позачергового саміту лідерів ЄС. Нині Будапешт в особі міністра закордонних справ країни Петера Сіярто погрожує заблокувати згадку про Україну в підсумковій заяві. А ще натякає, може відмовитися продовжувати санкції проти російських фізичних осіб 10 березня.
Európai Bizottságnál ezt a választott bírósági eljárás megelőző konzultáció beindítását.
Раніше прем'єр-міністр Угорщини та відомий симпатик Кремля Віктор Орбан заявив, Євросоюз має розпочати прямі переговори з Росією про припинення вогню та сталий мир в Україні.
Más természetű évtized áll előttünk.
До слова, на прийдешній саміт глава Євроради Антоніу Кошта особисто запросив президента Володимира Зеленського, бо йтиметься попередньо про європейську та українську оборони. Батарею ворожих гармат, техніку та піхоту окупантів вдалося знищити нашим оборонцям під Покровськом за останні 3 доби. Наразі там тривають стабілізаційні дії. На певних ділянках сили оборони контратакують. Але тиск з боку окупантів триває. Вони намагаються таємно, щоб не потрапляти під вогонь артилерії та ударних дронів України, збільшувати кількісно групи, а потім атакувати. Про це розповів Микола Коваль, начальник прес-служби бригади Національної гвардії «Рубі Україна. Червона калина».
Ворог, він зараз таку тактику використовує, що можуть по одному, по два чоловіки пересуватися, щоб менше привертати увагу, а потім десь в одному місці накопичуватися і проводити там вже в більшій групі штурми. Штурми не зупиняються, навіть попри втрати, вони продовжують намагатися прорвати нашу оборону, намагаються накопичувати десь навіть резерви. В них великі і колосальні втрати, але резерви в них ще поки є чим накопичувати і поповнювати.
На Лимансько-Куп'янській ділянці фронту росіяни не залишають спроб пробити українську оборону та розширити свої плацдарми. Штурмують невеликими загонами і для цього використовують величезну кількість снарядів, ракет та дронів, а також фронтову авіацію. Про це в нашому ефірі розповів Данило Борисенко, начальник розвідки одного з підрозділів бригади Національної гвардії «Рубіж». За минулу добу всі спроби окупантів прорватися були відбиті, сказав він.
На Куп'янському напрямку була одна спроба штурмових дій в районі населеного пункту Загризове. Також на Лиманському напрямку було 13 спроб штурмових дій за минулу добу. Це населені пункти Новопавлівка і Ямполівка. Артилерійські обстріли доволі об'ємні, і їх дуже багато, включаючи реактивні системи залпового вогню. І також він застосовує авіацію з кабами і фабами, дуже багато FPV-дронів застосовує, включно з дронами на оптоволокні. А штурмові дії намагаються проводити в основному тактикою малих піхотних груп.
До 20% підвищив Дональд Трамп імпортні тарифи на товари з Китаю і вже підписав відповідний указ. Офіційна версія Білого дому – Пекін нічого не зробив для послаблення кризи нелегального поширення наркотиків.
But we had very little, almost none.
Китайське Мінторгівлі вже заявило, вживатиме заходів у відповідь.
We used to have a lot with Intel, but we have very little, and we'll be at.
Азійські фондові ринки просіли на тлі новини. Раніше, нагадаю, коли Трамп запровадив 10% мита на китайські товари, Піднебесна відповіла 15% тарифами на імпорт американського вугілля, скрапленого газу, аграрного обладнання та інших товарів. А ще обмежила власний експорт копалин, які використовують у високотехнологічних галузях. Дзеркальну відповідь у разі підвищення імпортних тарифів обіцяє і Канада. Про це оголосив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Мовляв, якщо Білий дім дотримає свого слова та запровадить мита у 25%, аналогічними зборами обкладуть усі американські товари на 155 мільярдів доларів загалом. І діятимуть канадські правила, допоки Вашингтон не скасує свої завищені тарифи.
Разом із тим Трюдо закликав Білий дім переглянути свою політику стосовно мит, бо Канада налаштована до останнього відстоювати свою економіку, робочі місця та права робітників. Напередодні Трамп на запитання, чи запрацюють підвищені мита від ранку 4 березня, відповів: шансів, що він змінить свою думку, у Канади та Мексики немає. Кожен ваш донат – це внесок у захист України. Завдяки вашим пожертвам буквально за кілька хвилин розповіді про роботу 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» команді «Подробиць» вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень на два дрони-розвідники. Пташки вже передані в підрозділи і допомагають нашим воїнам тримати оборону під Торецьком. Зараз на екрані ви бачите QR-код, за яким можна задонатити на потреби наших захисників.
Друзі, дякую вам величезне. Ви знову зробили неймовірний вчинок і допомогли нам зібрати під час сюжету про батальйон «Карпатська Січ», зібрати на ось ці чудові мавіки 3 Pro. Вони будуть слугувати хлопцям для розвідки, для скидів, а заразом ще й допомогли полагодити оцей російський Mavic 3T з тепловізійною камерою, який нам вдалося знайти в Покровську. Ось його полагодили і теж передаємо батальйону «Карпатська Січ». Дякую вам величезно за те, що долучаєтесь до наших зборів, не оминайте їх. Реквізити у вас на екрані.
Наразі дрони – це основний вид зброї, котра допомагає нам всім мінусувати ворога. Ще раз вам всім, друзі, велике дякую від 49-го батальйону «Карпатська Січ». Слава Україні!
Героям слава!
І я знову запрошую до слова Олексія Фадєєва об 11-й підсумки ранкових подій. Дякую, що залишаєтеся з нами.